Вітаю вас, шановні глядачі! З вами Olena Lednei. Сьогодні я хочу показати приклад тлумачення, мого тлумачення розкладу, який складається лише з одного запитання, але це запитання стосується багатьох людей. Досить часто, коли потрібно, наприклад, вибрати людину собі в команду по роботі, сформувати команду робочу, або навпаки, якщо людина шукає спеціаліста у певній галузі і знаходить багато, але не знає, як їй визначитися з вибором, до кого звернутися, можна ось так робити. Тобто обирати багато варіантів, багато кандидатів, претендентів і питати карти щодо доцільності звернення до них. Але при цьому дуже важливо чітко сформулювати запит, чітко сформулювати запитання, що саме ви хочете від цього спеціаліста чи від цього кандидата у співробітники, чи від іншої людини, яку ви шукаєте. Тобто, якщо ви шукаєте якусь послугу, то знову ж таки ви можете питати про рівень професіоналізму, якщо ви шукаєте людину в робочу команду, знову ж таки, чи ця людина буде працьовитою, чи буде її праця результативною, чи зможе вона влитися в колектив тощо. Тобто тут можливі варіанти. Той розклад, який я хочу вам показати, стосується ось такого запитання. Мій друг поставив мені таке запитання, йому потрібен викладач німецької мови, з яким максимально швидко та ефективно мій друг зможе отримати сертифікат B1. Що це таке? Сертифікат B1 – це екзамен, тобто іспит з німецької мови, і, відповідно, документ про те, що людина склала цей іспит. Сертифікат B1 – це середній, в принципі, рівень знань, але він дозволяє спокійно працювати у Німеччині. Ось так. Тож, запит мого кверента, з яким з викладачів він зможе максимально швидко та ефективно отримати сертифікат B1. Тобто, з яким максимально швидко та ефективно він зможе підготуватися до цього іспиту і успішно його скласти і отримати сертифікат. Тобто, основний запит – максимально швидко та ефективно.
Тому, коли ми тлумачимо ті карти, які випадають на таке запитання, ми враховуємо насамперед їхню масть, по-друге, чи пряма ця карта, чи перевернута. Ну, якщо це старший аркан, відповідно, ми його тлумачимо до того значення, яке має цей старший аркан у контексті поставленого запитання. Отже, поїхали. Чому я поклала тут окремо дві карти? Тому що оці дві відповіді я уточнювала горизонтальними докладками. Я про це скажу трохи пізніше. А зараз дивимось. Значить, мій друг надав мені цілий список кандидатів. Серед них були і люди, для яких німецька мова є рідною, тобто викладачі німецької, для яких німецька мова є рідною, були також викладачі німецької, для яких рідною мовою є українська, тобто наші українці. І дивимось. Я не запам'ятала, звісно, тих кандидатів, я буду тлумачити тільки карти, які випали на кожного з них. Отже, ви бачите, тут карта місяць, і це означає, що цей викладач, цей кандидат не підходить абсолютно, тому що тут не буде ані ефективних занять, ані отримання сертифікату. І крім того, місяць сам по собі аж ніяк не вказує на професіоналізм викладача. Ось так. Тому місяць у нас вказує на те, що ця людина, цей кандидат не підходить. Далі у нас на наступного кандидата випав перевернутий маг, і це означає, що ця кандидатура також відпадає, тому що перевернутий маг вказує на недостатній професіоналізм викладача, відповідно, заняття з ним ефективними не будуть, і сертифікат мій клієнт не отримає. Далі, наступний кандидат – перевернута трійка пентаклів. Це означає, що людина буде працювати, ну, викладач буде працювати повільно. Знову ж таки, перевернута трійка пентаклів вказує на недостатній професіоналізм і, відповідно, не буде результату, не отримає мій клієнт сертифікат. Далі, перевернутий лицар пентаклів. Перевернутий лицар пентаклів, як і усі пентаклі, знову ж таки, перевернуті, вказують на дуже і дуже повільний процес, по-перше, тому що масть пентаклів – це найповільніша масть, і, по-друге, знову ж таки, на недостатню компетентність. Тому цей варіант також не годиться. Далі, старший аркан сила. Ось цей варіант я рекомендувала моєму другові. Чому? Тому що старший аркан сила вказує на те, що, по-перше, заняття будуть доволі інтенсивні, а йому що треба? Щоб це було швидко і ефективно.
Я не можу сказати, що сила дає, ну, скажімо так, найбільшу швидкість, але водночас це стихія вогню, тому що зодіакально силі відповідає лев, це вогонь. Вогонь – найшвидша стихія, тому за умови докладання зусиль і терпіння, в принципі, у ті терміни, які мій клієнт собі надумав, він зможе і впоратися з навчанням, і отримати сертифікат. Тобто так, тут доведеться багато працювати, докладати багато зусиль, але сила випала у прямому положенні, тому тут усе вийде. Легко не буде, але легко тут і не може бути. Далі наступний варіант – трійка жезлів. Також, на мою думку, це чудовий варіант, оскільки трійка жезлів, трійка – це карта, це, по-перше, число результату. Трійка жезлів, знову ж таки, жезли, масть соціальна. Карта випала у прямому положенні. Знову ж таки, це і активні, такі інтенсивні, досить такі інтенсивні заняття, отримання результату, тобто мій клієнт підтягне свій рівень знань і успішно отримає ось цей сертифікат, склавши іспит. Наступна кандидатка, я навіть пам'ятаю, така поважного віку жіночка, <clears throat> на неї випала сімка пентаклів. І це означає, що ця жінка за, скажімо так, за своїм темпераментом є дуже повільною. Тобто з нею можна займатися, можна було б займатися, якби у мого клієнта не було вимоги швидко і ефективно. Тобто сімка пентаклів дасть ефективність, але дуже багато часу знадобиться. А у мого клієнта інший запит, йому треба швидко, якомога швидше. Тобто, на жаль, цей варіант теж не підходить. Якби в нього був час, можна було б розглянути цей варіант. Далі, наступний варіант – вісімка пентаклів. Знову ж таки, здавалося б, вісімка пентаклів, значить, заняття будуть проводитися якісно, досить ефективно, але не досить швидко. Бо, знову ж таки, пентаклі – це масть повільна. І вісімка пентаклів вказує більше на процес, а не на результат. Тобто вона вказує саме на заняття, але вона не вказує на те, що людина отримає сертифікат. Немає тут такої вказівки. Наступний варіант – перевернута двійка пентаклів. Ну тут взагалі нема про що говорити, тут повна безвідповідальність від викладача і, швидше за все, самому клієнту не сподобаються ці заняття, тому що він побачить, що це просто витрачений час і більш нічого. Ну і гроші, відповідно. Тобто тут ані професіоналізму, ані результату.
Далі, перевернутий король жезлів, по-моєму, це чоловік був викладач, знову ж таки, теж ні. Тому що перевернутий король жезлів вказує на те, що компетентність викладача недостатня. Я думаю, що саме тому, що йому не вистачатиме швидкості, бо жезли тут перевернуті. Так, далі перевернута колісниця, тут теж усе зрозуміло, тут успіху не буде, досягнення результату не буде. Знову ж таки, або заняття будуть дуже повільно проводитися, проходити, або взагалі мій клієнт у якийсь момент зрозуміє, що він не буде займатися з цим викладачем і просто покине ці заняття. Далі наступний варіант – це перевернута десятка пентаклів, ось така вона пряма, така гарна. І це вона перевернута. Перевернута десятка пентаклів вказує просто на те, що мій друг витратить кошти, великі кошти, але результату не буде. Ось і все. Тому що перевернуті пентаклі в даному випадку – це просто витрачені марно кошти. Далі перевернуте колесо фортуни. Тут, я думаю, зрозуміє навіть і новачок в Таро, що цей варіант теж не годиться, тому що викладач і учень будуть просто стояти постійно десь топтатися на одному місці. І ніякого прогресу тут не буде, і результату, відповідно, теж. Далі лицар кубків, до речі, випав, я пам'ятаю, на когось, я не пам'ятаю, правда, на жінку чи чоловіка-викладача з України. Але ні, цей варіант не підходить. Чому? Тому що нам треба швидко і ефективно. А лицар кубків вказує тільки на те, що моєму клієнту із викладачем з України буде легко знайти спільну мову, легко порозумітися. Тобто, чисто по-людськи люди симпатизуватимуть одне одному, але це не результат і не швидкість. Далі, наступний варіант – перевернута четвірка кубків, майже те саме. Занадто повільно, можливо, колись можна було б отримати результат, але, знову ж таки, не настільки швидко і не настільки ефективно, як хоче клієнт. Наступний варіант я запам'ятала, це був чоловік. На чоловіка випала жриця, і я сказала моєму клієнту, що до цього чоловіка я йому не раджу звертатися, тому що жриця на питання швидко і ефективно – це ні, якщо йдеться про вивчення мови і отримання сертифікату офіційно. Жриця пасивна, по-перше. По-друге, мені не подобається саме жриця, яка випала на чоловіка-викладача. Тобто у цього чоловіка-викладача можуть бути інші, якісь приховані мотиви. Я не буду на відео озвучувати які, але кому треба, той здогадається.
Так, наступний варіант взагалі був четвірка мечів. Тут взагалі зрозуміло, що діла не буде і навіть занять не буде. Ну, тобто просто цей варіант просто одразу викреслюємо. Залишилися ще два варіанти. Чому я їх уточнила? Варіант з перевернутою вісімкою кубків. Перевернута вісімка кубків зазвичай означає радість, нові зв'язки, нові знайомства або, знаєте, відновлення душевної рівноваги, відновлення емоційної рівноваги. Але ми ж не про це питаємо, а питаємо про швидкість та ефективність і отримання сертифікату, так? А ця карта вказує нам на те, що просто з самим викладачем, як і у випадку там з лицарем кубків, буде приємно поговорити, поспілкуватися, бо це, знаєте, як співвітчизник, рідні душі, щось таке. Тому я цю карту уточнила. Що ми маємо? Нагадую, як я роблю горизонтальну докладку, так звану. Якщо я хочу впевнитися, чи правильно я тлумачу карту, я ставлю запитання, що в цій карті є, або що вона означає. І чого в цій карті немає, чого вона не означає. У цій карті є туз жезлів і немає четвірки жезлів. Туз жезлів вказує на початок, на натхнення, тобто заняття розпочнуться, знову ж таки, з великим ентузіазмом, з натхненням, так енергійно, але четвірки жезлів немає. Четвірка жезлів – це карта якраз отримання результату, це карта успіху і карта закріплення розпочатого, і карта у даному випадку, яка дала б завершення навчання і отримання сертифікату. Але цієї четвірки жезлів немає. І це означає, що якщо мій клієнт звернеться ось до цього викладача, то йому буде приємно знову ж таки з ним спілкуватися, і вони навіть почнуть заняття, але це не буде ефективно, тому що ці заняття не будуть доведені до кінця, і сертифікат він не отримає. Тобто буде початок, але не буде результату і завершення процесу. Так, і останній варіант, який я теж уточнила і поясню чому. Король Пентаклів. Король Пентаклів вказує, по-перше, на професіоналізм викладача, по-друге, на те, що заняття з цим викладачем коштують дорого, але враховуючи, що король Пентаклів випав не у перевернутому положенні, в якому він вказував би на просто марно витрачені кошти, а в прямому положенні король Пентаклів вказує на вигідні вкладення, вигідні інвестиції у навчання.
Але тут стоїть ще питання про швидкість, тобто ефективність, так? Але чи буде це швидко? Чи отримає мій друг сертифікат у ті терміни, у які він собі це планує? Тому я цю карту уточнила, і в цій карті є лицар жезлів і п'ятірка жезлів. Що це означає? Це означає, що викладач досить вимогливий, він постійно буде давати моєму клієнту багато завдань за п'ятіркою жезлів, він постійно буде давати йому якісь тести, перевіряти рівень його знань, він буде постійно його стимулювати за п'ятіркою жезлів і за лицарем жезлів теж. Викладач буде стимулювати учня до навчання і постійно буде перевіряти отримані ним знання. Лицар жезлів вказує якраз на досягнення мети, на результат. Тобто так, досить важко буде вчитися, але дві карти жезлів – це швидкість і ефективність, враховуючи лицаря. Тому, незважаючи на досить непростий процес, результат буде саме таким, який хоче кверент. Тобто, для чого це все робиться? Тепер мій друг має інформацію, має кілька варіантів, я їх озвучила, вже не буду повторювати, має кілька варіантів людей, до яких йому варто звернутися, і тепер він вже може вибирати, з ким йому буде зручніше, з ким йому буде, скажімо так, комфортніше в плані формату занять, кількості їх на тиждень, в плані оплати цих занять тощо. Ось так. Тобто він має інформацію, і тепер у нього є конкретний вибір. Ось такий розклад, ось так я тлумачу подібні запити. Сподіваюся, вам було цікаво. На цьому все. Дякую за увагу.